Коли за титул чемпіона країни доводиться змагатися із Реалом та Барселоною, здається, що найкраще, на що можна сподіватися, це третя сходинка та домінування над рештою суперників. Але чому б не замахнутися на самісіньку вершину? Тріумф у цьому випадку стане особливо пам'ятним. Залишити позаду каталонців та мадридців із їхніми невикупними ресурсами все ж звитяга неабияка. Гранди грандами, та все ж чому б не скористатися можливістю вистрибнути із засідки, тим паче тоді, коли і справді є що продемонструвати на футбольному полі. Якими б могутніми не були Барса та Реал, утім, запропонувавши їм командну злагодженість, помножену на власні майстерність та характер, не варто і на диво сподіватись, успіх здасться цілком заслуженим, а не отриманим як подарунок із неба. Ну а у важку хвилину завжди прийдуть на допомогу ті, хто вже давно чекають на тріумф своїх улюбленців. І тут можна не сумніватися, переживши із командою чимало невдач, вони у відповідальний момент точно не підведуть. Затьмарити своїм футболом гру Барселони та Реала у іспанській Ла Лізі змогли небагато команд. Валенсії це вдавалося неодноразово. Утім, і у Європі вона зуміла наробити чимало галасу. І усе це завдяки незабутнім командам. Деякі з них, попри те, що так і не змогли поповнити клубний музей престижними трофеями, все одно назавжди залишились у серцях вболівальників. Все ж футбол – це не лише тріумфи, а й пристрасть. Здається, вони назавжди були приреченими бути третіми, і не лише у футболі. Валенсія – третє за чисельністю місто Іспанії. Звісно, після Мадриду та Барселони. Та й утворився футбольний клуб «Валенсія» значно пізніше за Реал та Барсу. Коли каталонці та мадридці вже готувалися святкувати початок третього десятиліття з дня заснування, на футбольній карті Іспанії з'явилася нова команда. У Валенсії на той час існувало уже кілька клубів – Леванте, Хімнастіко та Іспанія. Тож новоутворена команда, якій дали назву міста, одразу ж отримала локальних конкурентів. Принциповим суперником для Валенсії ніхто з них так і не став. Завдяки атакувальному стилю гри команда досить швидко виросла у найсильніший клуб міста, жодного разу в історії не втративши цього статусу.
Із клубними кольорами та гербом засновники особливо не мудрували. Амуніція біло-чорна. В гербі ж до традиційних для Валенсії жовто-помаранчевих барв додали футбольний м'яч та одного із головних символів міста – кажана. Утім, прізвиськом «кажани» Валенсію у Іспанії не називав ніхто. Там вони просто «лос чес», що перекладається як «хлопці» чи то пак «хлопчиська». Власний же футбольний стадіон у Валенсії з'явився у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Тодішня Месталья практично нічим не нагадувала сучасну арену. Однак тут валенсійці Реал та Барсу випередили. Хай стадіон, перш ніж стати п'ятдесятитисячним красенем, пережив чимало реконструкцій, все ж заснований значно раніше за Камп Ноу та Сантьяго Бернабеу. Відтак арена стала свідком усіх домашніх успіхів команди. Перший із них Чес святкували у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Здолавши у фіналі Еспаньол, гравці Валенсії отримали із рук генерала Франко Кубок Короля. Та перемога поклала початок цілій серії тріумфів команди. Тричі у сорок другому, сорок четвертому та сорок сьомому роках Валенсія вигравала чемпіонські перегони у іспанській Ла Лізі. Саме тоді у складі команди виступав найкращий бомбардир у клубній історії Едмундо Суарес, або ж просто Мундо. До його неймовірного показника у двісті шістдесят голів досі й близько ніхто не дістався. Перша золота епоха Валенсії припала на правління президента Луїса Касанови, який перебував на чолі клуба майже два десятиліття. Під його орудою клуб у п'ятдесят четвертому році втретє в історії здобув Кубок Короля. Цікаво, що тоді, розбивши у фіналі Барселону з рахунком три нуль, футболісти Валенсії першими у футбольному світі святкували тріумф, просто сидячи на перекладині воріт мадридського стадіону Чамартін. Автор ідеї – голкіпер команди Кіке. А от у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому у складі Лос Чес з'явилася ще одна постать, якій судилося вирости в легенду світового масштабу, виступаючи саме у футболці Валенсії. Ель Матадор Маріо Кемпес перейшов до іспанського клуба в ранзі зірки аргентинського футболу, однак зумів підкорити і футбольну Європу. Форвард двічі ставав найкращим бомбардиром Прімери та привів свою команду до завоювання Копа дель Рей, Кубка Кубків та Суперкубка УЄФА. Останній команда здобула у двоматчевому протистоянні з тодішнім володарем Кубка чемпіонів англійським Ноттінгем Форест. Однак щастя вболівальників Валенсії тривало недовго. Реконструкція Местальї напередодні домашнього чемпіонату світу привела клуб до фінансового краху, і знекровлена команда у квітні вісімдесят шостого року вперше в своїй історії покинула Ла Лігу.
Після повернення до Прімери у вісімдесят сьомому справи потроху налагоджувались. Команду встигли потренувати Гус Хідінк, Карлос Альберто Перейра, Луїс Арагонес та Хорхе Вальдано. На один сезон приміряв футболку клуба незрівнянний Ромаріо, однак коротун яскравого сліду в історії команди не залишив. На відміну від Югослава Предрага Міятовича, після трьох блискучих років у складі Валенсії форвард став чи не головним об'єктом трансферної кампанії тодішніх топ-клубів Європи і в підсумку перейшов до Реала. Втрата Югослава була для Чес дуже болючою, однак досить швидко про неї вдалося забути. І усе завдяки блискучій команді та головному тренеру Клаудіо Раньєрі. Саме за італійця почали розкриватися майбутні легенди клуба Сантьяго Канісарес, Гаїска Мендьєта, Клаудіо Лопес та місцевий вихованець Давід Альбельда. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Валенсія вперше після двадцятирічної перерви знову тріумфувала у Кубку Короля. У фінальному поєдинку проти Атлетіко без перебільшення геніальний гол провів на той момент уже капітан Чес Гаїска Мендьєта.
Mira des, a, desde dónde viene Angloma. Bueno, qué jugada.
Uy, Mendieta lo que acaba de hacer. Qué cosa acaba de hacer Mendieta. Bueno, qué maravilla lo que acaba de hacer Mendieta. Lo que acaba de hacer Mendieta.
Після відставки Раньєрі у тому ж таки дев'яносто дев'ятому виявилось, що італієць заклав надійний фундамент для суперкоманди, у яку Валенсію перетворив аргентинський наставник Ектор Купер. Під його орудою Чес вчинили справжній фурор у двох поспіль розіграшах Кубка чемпіонів. У першому із них команда, до якої в міжсезонні приєднався аргентинський вінгер Кілі Гонсалес, у плей-офф буквально пролетіла римський Лаціо та каталонську Барселону. Орли та Блаугранас отримали від нестримної Валенсії по п'ять голів. У фіналі ж переможну ходу Чес зупинив Реал. Загартувавшись поразкою, в наступному сезоні Валенсія знову вирушила в похід за титулом. Команда Купера, яку підсилили аргентинець Пабло Аймар та норвежець Джон Каріо, знову не помічала суперників на шляху до фіналу. Пройшовши крізь два групових турніри та у плей-офф здолавши англійський Арсенал та Лідс, Чес у матчі за Кубок чемпіонів зійшлися із мюнхенською Баварією. У тому поєдинку феноменальний майстер одинадцятиметрових Гаїска Мендьєта холоднокровно реалізував два пенальті у ворота Олівера Кана. Один у грі і один у післяматчевій лотереї. Блискучий поєдинок провів і Сантьяго Канісарес. Однак у підсумку футбольна Європа замість його тріумфальної усмішки побачила сльози. А сам голкіпер змушений був приміряти всього лиш медаль фіналіста, яка на шиї, утім, провисіла усього кілька миттєвостей.
Відтак Валенсія вдруге поспіль зупинилась за крок від здобуття головного клубного трофею Європи. Гравці, які після цього залишили Чес, в іншій команді так себе і не проявили. Це зайвий раз підкреслює унікальність колективу, який створив Ектор Купер. Сила Валенсії була у її командному духу, монолітності та маневрам, доведених до автоматизму. Той, хто бачив гру цих хлопців, навряд чи коли-небудь зможе її забути. Ектора Купера на посаді керманича Чес змінив Рафаель Бенітес, і наставник, головним здобутком якого до цього була перша сходинка в Сегунді на чолі Тенеріфе, одразу ж виграв із Валенсією чемпіонські перегони в Прімері. Найсильнішою командою країни Чес стали вперше за останні тридцять років. Головною запорукою успіху Валенсії Бенітеса була безболісна ротація. Кістяк тої команди складали майже два десятки гравців, кожен з яких готовий був в будь-яку мить вийти на поле. Утім, як же без лідерів? Були в колективі Бенітеса і справжні вожаки. Непоступливий захисник Амадео Карбоні, незмінний голкіпер Сантьяго Канісарес, блискучий плеймейкер Пабло Аймар, а також два стержневі опорні півзахисники Рубен Бараха та Давід Альбельда. Окрім них, вже тоді чи не найяскравішим футболістом команди став молодий вінгер Вісенте Родрігес. В дві тисячі четвертому Валенсія практично тим же складом знову тріумфувала у Ла Лізі. Завершити феноменальний сезон Чес вдалося перемогою в Кубку УЄФА. У фіналі турніру команда Бенітеса завдяки голам Вісенте та Місти здолала французький Марсель. Ту команду іспанська преса гордо називала найсильнішою в Європі на той час, що Чес і підтвердили двадцять сьомого серпня того ж року. У матчі за Суперкубок Європи Валенсія поклала на лопатки чинного володаря Кубка чемпіонів Порту.
Siete que se han disputado, cuatro al filo de las dos de la tarde en el aeropuerto de Manises con un nuevo trofeo, el primero de la temporada para el Valencia.
Після таких успіхів втримати Бенітеса на тренерській лаві керівництву Чес не вдалося. Керманича переманив до себе Ліверпуль. Результати ж Валенсії явно пішли на спад. Попри те, що у команді з'явилися одразу кілька гравців екстракласу – Вілья, Сільва, Мата, про боротьбу за чемпіонський титул в Прімері мова взагалі не йшла. Значно скромніше почали Чес виступати і у Лізі чемпіонів. Більше того, попри завоювання Кубка Короля у дві тисячі восьмому, команда водночас ледь не вилетіла з елітного дивізіону. Відтак Месталію з тріском покинув головний тренер Рональд Куман.
Однак і це ще не все. Авантюрний президент клуба Хуан Баутіста Солер ув'язав Валенсію в побудову нового стадіону якраз напередодні піку світової фінансової кризи. Гроші на будівництво клуб повинен був отримати від продажу землі, на якій розташована Месталья. Покупців так і не знайшли. Відтак нова Месталья, відкриття якої було заплановане на дві тисячі десятий рік, досі не добудована, а клуб пов'язнув в серйозних боргах. У дві тисячі дев'ятому році новим президентом Валенсії обрали Мануеля Льоренте, який поступово почав виправляти критичну ситуацію. Клуб, який був близький до збанкрутування та зникнення із футбольної мапи, потроху виходив з кризи. Чес змушені були відпускати своїх лідерів та запрошувати дешевших гравців. Однак Валенсії все одно при цьому вдавалося залишатися у Лігу чемпіонівській четвірці Прімери. Величезна заслуга у цьому молодого керманича Унаї Емері. Отримавши у спадок руїни команди Кумана, запальний наставник, утім, досить швидко навів лад в колективі. Рішучості йому не позичати, а от вмінь у ремеслі він мав предостатньо. Емері ризикнув побудувати гру команди навколо аргентинського півзахисника Евера Банеги, який, окрім таланту, відзначався і непростим характером. В ранзі найкращого молодого гравця чемпіонату Аргентини Банега дістався Валенсії за чималу для клуба суму вісімнадцять мільйонів євро. Більше в своїй історії Валенсія платила лише за Хоакіна та Аймара. Для команди Евер став фундаментальним футболістом. Саме із його пасів розпочиналися усі атаки Валенсії Унаї Емері. Однак при своєму магічному управлінні м'ячем він водночас був і неприступною скелею, об яку легко розбивалися атаки суперників. Незрівняна гра Банеги в центральній ланці залишала чимало можливостей для маневрів Сільви, Мати та Вільї. Троє, до слова, почергово залишили клуб, допомігши таким чином Валенсії скоротити борги майже на сто мільйонів євро. Головним же наконечником атаку Емері був Роберто Сольдадо. Забиваючи голи на будь-який смак, Сольдадо впродовж трьох сезонів незмінно був поміж головних бомбардирів Прімери. Ну а Валенсія при цьому не опускалась нижче третьої сходинки за підсумками чемпіонату. Однак і вище неї теж не піднімалася. Реал та Барса в останні роки грають особливо потужно, хоч все одно на Местальї регулярно втрачають очки.
With the early cross, Soldado. Here's a chance for second! Tremendously taken by Pablo Hernandez.
Стабільні результати, як це не парадоксально, і спричинили відставку Емері. Вболівальникам набридло бути всього лиш третьою силою в чемпіонаті. Відтак, новий сезон команда розпочала уже із Маурісіо Пелегріно на тренерській лаві. Екс-захисник клуба, який не забив вирішальний пенальті у фіналі Кубка чемпіонів проти Баварії, на своїй посаді перебував недовго. Проваливши старт Прімери, він поступився тренерським кріслом Ернесто Вальверде, який зумів виправити ситуацію.
Валенсія поступово набирала оберти і напередодні останнього туру все ж увірвалася до Ліги чемпіонівської четвірки. Перемога над Севілією гарантувала ЧЕС участь у Лізі чемпіонів, а наставнику продовження роботи в клубі. Утім, попри шедевральний гол Банеги, валенсійці таки програли, пропустивши на четверту сходинку Реал Сосьєдад. Відтак новий сезон команда розпочала уже із новим тренерським штабом, і з новим капітаном та без головного бомбардира. Завершив кар'єру, віддавши клубові вісімнадцять років, Давід Альбельда. Роберто Сольдадо відбув до Тоттенхема. Натомість клубний бюджет Валенсії поповнився тридцятьма мільйонами євро. Ну а керманичем команди в літньому міжсезонні став Мірослав Джукіч. Ще один екс-гравець Валенсії Купера, який грав в обох програних ЧЕС фіналах Кубка чемпіонів. Сербу є що розповісти футболістам. Він плакав разом із Мендьєтою та Канісаресом після поразки Баварії та був серед тріумфаторів Ла Ліги у дві тисячі другому в команді Бенітеса. Передавати ж свої тактичні навики Джукіч має кому. В команді два голкіпера екстракласу Дієго Алвес та Вісенте Гуайта. Захисники Аділь Рамі та Жеремі Матью, попри інтерес Барселони, залишилися у Валенсії. Продовжують мурувати гру Валенсію в середній ланці її незмінна десятка Евер Банега, який в міжсезонні став одним із капітанів ЧЕС, та Серхіо Каналес. Ну а новий португальсько-колумбійський дует форвардів Поштіга Пабон уже непогано себе проявили на старті чемпіонату. Свою Валенсію Джукіч, звісно, ще вибудувати не встиг, однак характер команди на Месталії уже відчула на собі Барселона. Чи вдасться у цьому сезоні знову стати грізною силою в іспанському футболі, покаже час. Попереду чимало поєдинків, у яких і гартуватиметься новий валенсійський колектив.